дванадцять європейських консульств у місті Львові сьогодні отримали ось такі листи від студентської громади в знак подяки за те, що їхні країни підтримують підписання угоди про асоціацію України з Є С. Під стінами польського консульства студенти зачитують своє послання.
Сьогодні ми створюємо наше майбутнє, пам'ятаючи майбуле, майбу, минуле української нації, і обираємо напрям послідовного руху до Європейського Союзу.
Неодноразово бував на львівському Євромайдані і генеральний консул Польщі, який сьогодні запросив студентську громаду на територію Європейського Союзу у нашому місті.
Mi się aktywność młodzieży podoba, bo ja sam czuję się jeszcze młodzieżowo, chociaż mój syn ma profesorem na Uniwersytecie Kardynała Wyszyńskiego w Warszawie i lubię studentów, bo studenci dają trochę.
Мені подобається ця молодіжна активність, бо я ще сам почуваюся молодим. Я не боюсь студентів, адже я професор в університеті кардинала Вишинського у Варшаві. Дуже люблю студентів, бо вони по-новому дивляться на життя.
Роман Яцикович лише вчора повернувся з Вільнюса, а сьогодні порівнює підтримку польських і литовських чиновників.
Ми ще раз ще раз переконуємося, що польська сторона дбає за нас і, напевно, що вони більше переживають, ніж ми особисто, тобто наші керівники держави. У Вільнюсі від самих литовців була шалена підтримка. І вони не розуміють просто того, що українці виходять на майдани, а одна людина вирішує долю держави. Ми не повинні цього робити. І ті наші колеги, які зараз там, завтра будуть там сидіти, це представники влади, ми повинні достукати до них.
Фундамент європейської України заклали студенти, а якими будуть її стіни, залежить від наших керманичів. Мар'яна Сич, Мар'ян Павлик, Зоряна Козачок, Franko TV.